Які обіцянки ми чуємо на кожних виборах? Побороти корупцію, краще жити та запровадити механізм відкликання депутатів. І тут хочеться процитувати класика.
Для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже. Чого ви готували те, що було?
Всім привіт! З вами Роман Кисленко, це канал про вибори, і сьогодні ми поговоримо про так званий імперативний мандат або відкликання депутата з посади. Перш ніж ми почнемо, напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви ідею відкликання депутатів. І якщо так, кого б ви відкликали? А ми продовжуємо. Хочу почати з того, що тема відкликання депутатів інколи з'являється в медіа і у міжвиборчий період. Навіть нещодавно були певні заяви окремих політиків з цього приводу. Але ця тема не є новою в Україні. Так, аналітичний портал «Слово і діло» проаналізували, хто та коли в своїх передвиборчих програмах обіцяв запровадити такий механізм. І тут відразу спойлер. Таким обіцянкам мінімум двадцять п'ять років. Першими, хто обіцяв запровадити імперативний мандат, можна згадати кандидатів в президенти дев'яносто дев'ятого року Олександра Базилюка та Наталію Вітренко. В дві тисячі другому році під час одночасних виборів до Верховної Ради та місцевих виборів запровадити відкликання депутатів обіцяли блок Наталії Вітренко, виборчий блок Юлії Тимошенко, Демократична партія України, партія Демократичний Союз, а також Комуністична партія робітників та селян. Далі був дві тисячі четвертий рік, де Базилюк та Вітренко обіцяли те ж саме. У дві тисячі шостому році лише блок Вітренка «Народна опозиція» обіцяв запровадити механізм відкликання депутатів. У дві тисячі сьомому році з такою обіцянкою до парламенту балотувались блок Литвина, Комуністична партія, Прогресивна соціалістична партія та блок Людмили Супрун «Український регіональний актив». Такі ж обіцянки були і в дві тисячі десятому році. Їх давали Олександр Мороз, Олександр Пабат і Олег Тягнибок. Шість партій у дві тисячі дванадцятому році включили до своїх програм обіцянку про відкликання депутатів та чиновників. Українська платформа «Собор», «Батьківщина», «Нова політика», «Руський блок», «Удар» та «Радикальна партія». І ще потім були такі обіцянки в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому. І, скоріш за все, ми побачимо такий передвиборчий креатив і на майбутніх виборах. Чому я так вважаю? Тому що, на жаль, більшість українців не розуміють причин, чому не впроваджуються не тільки в Україні, а й прямо заборонено в багатьох демократичних державах світу. Якщо когось згадали, пишіть в коментарях, що думаєте про них зараз. Та не забувайте підписуватись на канал і ставити реакцію цьому відео.
Насправді в Україні був закон про відкликання народного депутата України від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Він втратив чинність в дві тисячі першому році через прийняття закону про внесення змін до закону України про статус народного депутата України. В поточному скликанні Верховної Ради України також реєструвались відповідні законопроекти. Це проект закону номер тридцять дев'ять сімдесят два від серпня двадцятого року про відкликання народного депутата України за народною ініціативою, який було повернуто автору, і законопроект сімдесят шість сімдесят два також від серпня, але вже двадцять другого року про відкликання народного депутата України з ініціативи виборців. До речі, у цих законопроєктів один і той самий автор. Це Георгій Мазурашу. Існує ще поняття партійного імперативного мандату. Це коли за рішенням партії депутат може бути позбавлений мандату. Така форма імперативного мандату частково передбачена навіть у статті вісімдесят один Конституції України. Відповідно до цієї статті, депутат, який не увійшов до складу фракції політичної партії, від якого його було обрано, або якщо він вийшов добровільно з такої фракції за рішенням вищого керівного органу відповідної політичної партії, втрачає мандат. Також в дві тисячі шістнадцятому році було ухвалено так званий закон про партійну диктатуру, яким передбачалась можливість партії виключати кандидатів зі своїх списків вже після виборів. Загалом за такою процедурою було виключено сорок три кандидати з трьох парламентських партій на той час. Для розуміння мова йде про попереднє скликання Верховної Ради України. Але вже в дві тисячі сімнадцятому році Конституційний суд визнав неконституційним даний закон і він втратив чинність. І слід згадати про депутатів місцевих рад. Відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад, в Україні наявна процедура відкликання депутатів місцевих рад. Якщо коротко, то відкликання можливе лише двома шляхами: або з ініціативи виборців, або з ініціативи партії, від якої було обрано депутата. Але у звіті БДІПЛ О Б С Є за результатами спостереження за місцевими виборами в Україні двадцятого року міститься така рекомендація. Відповідно до міжнародних зобов'язань та належної практики, положення, які надають політичним партіям право ініціювати відкликання обраних депутатів місцевих рад, повинні бути вилучені. Тож, скоріш за все, в майбутньому партійний імперативний мандат на місцевому рівні буде ліквідовано. Але чому на місцевому рівні це реалізується, а на загальнодержавному ні? Пишіть свої варіанти в коментарях. Можу дати невелику підказку. Вся справа в рівні представництва і в функціях. Тут хочу почати з того, де зараз існує імперативний мандат. Перше, що хочу зазначити, що зараз імперативний мандат став винятком, проте до кінця вісімдесятих років він був правилом у соціалістичних країнах. Зокрема, така процедура існувала в Болгарії, Чехословаччині, Німецькій Демократичній Республіці, це частина окупована Совєтським Союзом була, Польщі, Румунії, самому С Р С Р та інших подібних державах. Зараз же імперативний мандат в тому чи іншому вигляді наявний в Білорусі, На Кубі, Намібії, Фіджі та Сейшельських островах. Насправді, у більшості країн імперативний мандат заборонений. У Франції, наприклад, імперативний мандат традиційно заборонений з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, а Конституція П'ятої Республіки передбачає, що імперативний мандат є недійсним. Ідентичні положення були включені до Конституції таких країн, як Болгарія, Кот-д'Івуар, Хорватія, Данія, Малі, Польща, Республіка Корея, Румунія, Сенегал та Іспанія, а також до статуту членів Європейського парламенту. Наприклад, Конституція Німеччини передбачає, що члени Бундестагу не зв'язані жодним наказом чи розпорядженням і повинні діяти відповідно до своєї совісті. Така сама ідея індивідуальної свідомості міститься в інших конституціях, таких як Конституція Республіки Македонія, наприклад. Насправді, прикладів значно більше, і якщо говорити про інститут відкликання, то він навіть існує в деяких кантонах Швейцарії або окремих штатах США. Проте він не поширюється на федеральний рівень. Якщо спростити, то відкликання допускається на місцевому рівні, а не на загальнодержавному. І наостанок хочу процитувати доповідь Венеційської комісії про імперативний мандат і аналогічну практику. У рамках ліберального демократичного мислення було встановлено, що імперативний мандат є несумісним із демократією, що характеризується своєю чергою представницьким мандатом. Насправді ж, імперативний мандат був характерним інструментом для середньовічного королівства Леон і Кастилія та для Великобританії, Німеччини, Італії, Франції у дванадцятих-шістнадцятих століттях. Також, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, принцип імперативного мандату був закріплений в усіх конституціях Совєтського Союзу. Але в науковій літературі досі точаться дискусії щодо імперативного мандату та доцільності його запровадження. Особливо такі дискусії набули актуальності після початку так званої кризи представницької демократії. Отже, як ми бачимо, сучасні розвинені демократичні держави відмовились, а деякі прямо заборонили імперативний мандат. Слід зазначити, що в електоральних демократіях, в яких рівень політичної культури низький і постійно існує загроза авторитизації, такий механізм може використовуватись для тиску та впливу на народних обранців. З вами був Роман Кисленко, канал про вибори. Всім пока!